Привіт всім! Вітаю вас на каналі Brick Love, і сьогодні ми будемо оглядати ось такий набір від компанії LEGO по грі Lego Horizon Adventures. Як ми можемо бачити, в нашому наборі є дві мініфігурки Елой та Варл і два ось таких робота з гри Shellwalker та Sawtooth. Вийшов цей набір у 25-му році, і він складається з двох роботів, двох фігурок та такої міні-локації з вогнем та травою, яка є поширеною в грі як і в Lego Horizon Adventures, так і в основній Horizon Universe, тобто в двох іграх. Ну і ось наша інструкція. Тут інструкція від робота, але цей набір складається з двох інструкцій, тобто кожен робот та кожна мініфігурка має окрему інструкцію. Як ми можемо бачити, нашою першою будівлею є ось такий шаблезубий тигр-робот. І як видно з будівлі, вона доволі зроблена так, щоб ти міг її позувати, як тобі хочеться на твоєму там столі чи на пластині, яку ти, можливо, собі зробиш, чи там на горі, як у нас на коробці це намальовано. І вона є доволі такою деталізованою, прям як з лінійки Lego Horizon Creator Expert 2023 року набору, який зараз, на жаль, не продається, але це така доволі зараз ось ця версія, ну, дешева, тому що цей набір можна купити за 1500 гривень і отримати два робота, дві фігурки. Щодо нашої наступної будівлі, це наш робот. Як ми можемо бачити, по-перше, у нього є ось такий щит, який складається з деталі з наборів Ельзи, а також деталей, які використовуються зачастую не як щити, а як значки у Lego City. Також ми можемо бачити, що ця ручка теж може бути використовуватися не лише для щита, а й для того, щоб тримати якусь мініфігурку. І ось цей верх робота-краба можна знімати і якби зробити вигляд, що він там, наприклад, зламався під час вашої гри, і він просто лежить.
Також, як ми можемо бачити, наша основна будівля — це у нас локація з вогнем та з зеленню. Щодо наших мініфігурок. Значить, по-перше, у нас є мініфігурка Варла, яка зустрічається в грі Lego Horizon Adventures, і, як ми можемо бачити, в нього є двохсторонній принт голови та принт під його плащем. Сам плащ є ексклюзивом для цієї мініфігурки, як і його волосся. Нашої головної героїні Елой ми можемо бачити, що мініфігурка, в принципі, не сильно змінилася з попередньою версією, і це не є поганим, тому що вона була доволі деталізованою в LEGO Creator Expert, і я дуже рада, що саме цю мініфігурку повернули нам в такий дешевий набір. Плюс у неї є двосторонні принти на голові, двосторонні принти спозаду і спереді торсика, принтовані ручки, принтовані ніжки. На цьому наш огляд усе. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Слава Україні!